Дітки, доброго ранку! А у нас заняття розвиток мовлення і тема заняття «Зимонька зима». Дітки, пропоную вам відгадати загадку. Кружляє ніжно-білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співає весело синичка. Ведмідь в берлозі вже дріма. Яка пора? Так, це зима. Дітки, подивіться, будь ласка, на цю картину. А яка пора року зображена? Так, це зима. Вже холодно на дворі. Люди стали одягатися тепліше. І випав гарний білий сніг. Перший місяць зими називається грудень. Дітки, а знаєте, чому перший місяць назвали груднем? Тому що після осінніх дощів на землі утворилися грудки, і тому перший місяць у нас грудень. Дітки, а давайте ми з вами пограємо в мовну гру. Літо тепле, а зима холодна. Осінь настає після літа, а зима після осені. Молодці. Дітки, а як можна назвати зиму? Яка вона? Так, холодна, морозна, сурова. А як можна сказати одним словом про зиму? Зимова. А як можна одним словом лагідно сказати про зиму? Так, зимонька. Молодці, дітки, дякую за увагу.